Коррупцию победить мы не можем, блядь. Поменять президента, который нам не нравится, мы не можем. Но вот велосипеды мы можем дать по ценам. Это не так дорого и это очень может помочь нашим ребятам. Слава ЗСУ. Что-то А вот так. И путешествую. Велосипед це не джип, не потрібно вибігати. Просто упал в сторону, у тебе є шанс повернутися. Ти все одно пішком бігаєш, либо на велики драпаєш. Якщо сирський захоче, то у пацану буде велосипед 100%. Для того, щоб в армії в нас в водах з'явились рувери, щоб хлопці... Реально мали на забезпечення один ровер, хоча б один ровер на взвод, а взагалі то мало бути на відділення, на 9-10 на людей, має бути один ровер хоча б. Банально пояснюю чому. Почуйте мене, тому що, по-перше, є ще ротація, є друга лінія, де хлопці пересуваються пішки або на машинах командири їхні. Вони ну, в основному пацани переходять пішки. Командування зі срав їздить на машинах. Ну, водій має право проїхатись. Ну, то не для всіх. Ровер е, це то, що треба заправляти. Це, ну, це супер-дешева річ. Там Яма ровер за 600 євро. Типу. Эту сумку мені муж купил, эти робили муж купил. Класний ровер, бельгійський чи голландський був. Е, і я би його не взяв, якби я не завіз мотоцикл додому. Я би не знав, що таке ровер. Пан Буданов обіцяв нам, що ми підемо в Крим. У 23-му році я вже готувався до 23-го року і купив ровер, тому що я був готовий йти в Крим на тому ровері, пробиратися е, стежками е, по тих горах і так далі. Це був горник, хороший горник, який всюди приходить. Я ж не кажу вам про велосипед Україна, який вполне теж підійде на крайняк. Пояснюю, для чого я це роблю. Я хочу, щоб хлопці мали змогу замість пішки 2-3 кілометри йти. Мінімально ну, такі відстані ходять пацани пішком. І так. Да, от мені розказував, Льоха, там десь на лімані вони були і йшли через ліс, і там це не пройти нормально пішки, бо там брьовни лежать навалені, що не можна пішки нормально йти, не те, що з робором. Але це участок дороги, який треба преодолеть в 50-100 метрів блядь, той ровер можна перенести. Я ніколи не любив носити в руках, тому що це можна возити. Для цього придумали колеса. Мужики, водітелі строїтелі блядь. Мужики воєнні. Ви, блядь, реально що... блядь. Ну, я, ви більше готові носити, ніж возити. Так не можна. Себе треба шанувати. По-друге, ну, це закращає час доходу. Якщо ти ровером доїжджаєш, це закращає час доходу до позиції. Набагато полегшує і ти більш мобільний. Ти мобільний становишся, Це маленька мобільна група, розумієте? На велосипеді на одному, може бути два бойца. Ну вже конечно, без проевианты, всякого Та максимум бронежилети, два бойца І автомати з рожками. Ну, типу мінімум. Ну вони можуть переїхати на других позицій і так дальше. Вони тише передвигаются, тіше, же, тіше, пуш. Велосипед дуже тихий. В я, вот я записував відео там я був. Был... разных там и имел возможности записывал видео такие вы можете услышать как оно я вас достану но сделайте пожалуйста это репост и подпишитесь на канал потому что это нужно сделать только вместе ну коррупции победить мы не можем блядь. поменять президента который нам не нравится мы не можем но вот велосипеды мы можем дать пацанам это не так дорого и это очень может помочь нашим ребятам слава ЗСУ И оборонным силам. Сырский мне не нравится. Ну что тут я буду говорить про сырского? Реально сложная ситуация. Но если сырский захочет, то у пацанов будет велосипеды. 100%. Вы можете взять и попробовать на нем провести. Хотя бы 20 литров воды, минимум. Ну и рюкзак можно еще прицепить на этот же багажник. То есть 40 кг загрузил и проехался, блядь. И потом прошёлся то же расстояние, потому что про что мы говорим? Ты возьми придесятих 3 км, сделай себе ля челлендж, бля, пешком, сколько времени это займёт. Особенно мне цікавоть коментарі від піхотинців. Що ви думаєте нащо о цього? Тому що я спілкувався не з одним піхотинцем, але підтримує цю ідею в основном люди, які дивляться трошки ширше. Всі хабня.